Новинка у арсеналі вітчизняних снайперів – оновлена стрілецька зброя, зроблена на основі гвинтівки Мосіна, але повністю складається з українських комплектуючих. Тестують її у польових умовах військові. У Хмельницькому освоювати озброєння взялися прикордонники.
Регулюємий е, приціл, оптичний приціл використовується, е, пристрій зменшення звуку пострілу використовується в ній. Е, Також е, застосовані е, сошки. Все це забезпечує більш ефективну стрільбу.
У ході випробувань військові відзначають як плюси оновленої стрілецької зброї, так і її недоліки. Порівнюють нову розробку із популярною у військових гвинтівкою С В Д.
Приклад неудобный.
А в С В Д?
Удобнее приклад. Он получается, здесь заниженный приклад по сравнению с оптикой. Сейчас буду пробовать еще раз С В Д. Ну, то есть он у меня опускается ниже всего плеча и упирается в мягкие ткани углом.
Після випробувань до адміністрації Держприкордонслужби надішлють детальний звіт, а згодом прийматимуть рішення, чи брати гвинтівку на озброєння. Фахівцям є з чим порівнювати, адже це не перша розробка Укроборонсервісу.
Нас запрошували на випробування е, гвинтівок е, виробництва е, «Зброяр», е, українського виробництва завод «Зброяр». Е, Ми були, ми випробували, ну, по- аналогічна конструкція, приблизно така ж конструкція зет нуль нуль вісім гвинтівка. Показана була теж м, досить таки добрі результати.
Як зазначають у керівництві українського оборонного відомства, не виключено, що гвинтівку виготовлятимуть і для продажу на експорт. Тетяна Очеретнюк, Ігор Павлюк, новини Ті вісім плюс.